Ну що, пішли в клас?
Та ну її цю алгебру, кому вона треба? Пішли краще погуляємо.
А прогулянка тобі допоможе здати ЗНО?
Та ну тебе, зануда.
Софія, що ти собі думаєш? Залишилося 5 хвилин до кінця уроку.
Аня, як ти?
Нога болить! Що ж робити? Завтра день самоврядування. Я мала вести уроки в другому Б класі. Всі старшокласники вже зайняті. Софія, тільки ти завтра не ведеш урок.
Ні-ні-ні, на мене навіть не дивись. Я в цьому цирку участі брати не буду.
Софія, допоможи, дуже тебе прошу. Крім тебе нема кому. Ти ж сама казала, що бути вчителем дуже легко. Я тобі дам теми уроків. Ти що, не зможеш справитися з якимись там другокласниками?
Зможу, звичайно. Ну, тільки
Ну, от і домовились.
Вчора всю ніч вчила конспект. Сподіваюсь, їм буде цікаво.
Молодець, я знала, що ти не підведеш. Удачі!
Добрий день, діти! Сьогодні уроки у вас буду вести я.
О, кльово! Можна не слухатися і нічого не робити.
І перший урок у нас математика. Я підготувала для вас багато цікавого.
Та ну і цю математику, навіщо вона здалась? Ходімо краще погуляємо.
Та ну її цю алгебру, кому вона треба? Пішли краще погуляємо. Діти, будь ласка, заспокойтесь, я ж для вас стараюсь. Ніколи не думала, що бути вчителем так важко.
Хто готовий відповідати? Софія, будь ласка.
Long ago, Walking through the desert over there, they were running away from this world. Long ago, wise men truly found.